Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо ознаки осені. Дітки, ви знаєте, що зараз чудова пора року – осінь. А зараз послухайте віршик. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Сьогодні ми з вами поговоримо про ознаки осені. Завдяки чому ми розуміємо, що настала осінь. Осінь різнокольорова. Чому, дітки, як ви гадаєте? Правильно, бо деякі листочки ще зелені, інші жовті, помаранчеві, багряні, коричневі. Восени листочки змінюють колір, також опадають з дерев. Ми можемо бачити на землі які листочки, дітки? Вірно, жовті, коричневі, багряні, вони стають такі сухі, швидко ламаються у руці. Ще восени дуже часто іде дощик. Тож іноді ми можемо бачити таку похмуру дощову осінь. Також ми можемо спостерігати таке природне явище, як вітер. Що ж він робить з нашими листочками, дітки? Вітер піднімає опавші листочки у повітря, і вони кружляють. Ще восени ми можемо побачити, як птахи відлітають у теплі краї. Чому вони це роблять, дітки? Бо скоро зима і вони будуть зимувати у теплих краях. Все правильно, дітки. Також вже пізньої осені ми з вами можемо побачити на вулиці дерева без листочків. Чому так відбувається, дітки? Бо дерева скидають з себе всі листочки, таким чином готуючись до зими. А ще наші кмітливі мешканці лісу роблять собі запаси на зиму. Наприклад, білочки готують свої дупла до зими, вкриваючи їх сухими листочками та стягуючи туди запаси продуктів. Це можуть бути горішки, грибочки та інші продукти.
Дітки, тож давайте повторимо, яка наша осінь. Різнокольорова, дощова, вітряна, опадає листячко, дерева стають голі, без листячка, і тваринки готуються до зими, роблять собі запаси. Дітки, ви сьогодні такі молодці. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, гарного дня!